От Марка Святого Євангелія чтение.
Слава Тебі, Господи.
Воньмім. Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючися йому, сказав: Учителю, я привів до тебе мого сина, що має німого духа. І де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я учнів твоїх, щоби його вигнали, та вони не могли. Ісус у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму. Приведіть його до мене, і привели його до нього, як тільки дух побачив його. Зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Ісус спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося. І з дитинства відповів той, часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус сказав: якщо можеш, усе можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: Вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди із нього і не входь більше в нього. І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов із нього. І хлопчина став мов мертвий, і багато хто казали, він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той устав. Коли він увійшов у дім, учні спитали його на самоті, чому ми не могли його вигнати. Ісус відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею. Ісус не хотів, щоби хто знав, бо Він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і його вб'ють. І три дні після того, як його уб'ють, він воскресне.
Слава Тебі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Четверта неділя Великого посту. І хотів би сказати, що дуже часто, коли ми чуємо недільні Євангелія, то завжди бачимо, що там в цих Євангеліях багато світла. Майже кожне недільне Євангеліє – це зцілення, це велике чудо. І читаючи недільне Євангеліє, ми дуже легко можемо обманутися, тому що можемо відчувати таку гіркоту на серці. Ну, коли Ісус Христос ходив по землі, то все було прекрасно. Християнин, який не бере часто до рук Святого Письма, а здебільшого чує його лише будучи присутнім в неділю на літургії, то може взагалі собі мати таку уяву, що Євангеліє – це ряд зцілень, це воскресіння, великі чуда, коли Ісус дає фізичне здоров'я людям. І коли подивиться потім на своє життя, то подумає собі, ну тоді все було гарно, добре для тих людей, котрі зустрічалися з Ісусом Христом, а от моє життя. І можемо відчувати таку гіркоту, таке може навіть непорозуміння, бо людина, вона так створена, що завжди помічає найкраще. Звертаю увагу на те, що гарне і добре. І це правильно, дорогі брати і сестри, бо для гарного і доброго Господь нас сотворив. Але дуже важливо, щоби, прочитуючи недільні Євангелія, в яких завжди хоче церква нам показати силу Ісуса Христа, бо кожна неділя – це маленьке воскресіння, і тому в неділю завжди Євангеліє має нам показати божественність, силу, всемогутність Ісуса Христа. Але ми добре знаємо, що Євангеліє наповнені не тільки цим. І от євангелист Марк, він особливий тим, що завжди нам хоче показати драматичність людського життя, з яким людина приходить до Ісуса Христа. Євангелист Марко менше цікавиться тим, щоб розповісти все, про що Ісус Христос учив. Він менше цікавиться тим, щоб передати нам, може, всі притчі, як, до прикладу, євангелист Матей чи святий Лука. Євангелист Марк хоче передати нам саме життя, яким воно є.
з яким життям живуть люди, котрі зустрічаються з Ісусом Христом. Це Євангеліє зустрічей Ісуса Христа і інших людей. І в цьому така велика краса цього Євангелія, котре найкоротше, коротеньке, але показує красу зустрічі різних людей із різним життям з Ісусом Христом. І от і сьогодні маємо такий євангельський уривочок, що може нам здаватися, йдеться про велике чудо. І в першу чергу ми зосереджуємо увагу на тому, що дитина, той син невідомого для нас чоловіка, маючи у собі біса, німого й глухого, він зцілюється. Але євангелист Марк дуже гарно описує всю цю сцену, що передує зціленню і після зцілення, щоб показати нам, що цей уривок зовсім не чужий для нашого життя. Вартує лише пригадати, якими мають бути почуття батька, котрий має хворого сина. Вартує лише пригадати, що коли він підходить до Ісуса Христа, то вже має тяжкий досвід на своєму серцю, бо приходив до учнів, просив їх і нічого не змогли. Вже приходить із цією гіркотою до Ісуса Христа. Ця гіркота тим більше змушує його казати, що я приводив до учнів, вони не змогли. Ти, якщо можеш, якщо можеш, допоможи нам. Не знаємо до кінця, але можливо в цьому діалозі уже присутній сумнів і певний батьківський розпач. Бо є біда, всі казали, і я сам був переконаний, що твої учні зможуть, але тепер приходжу до тебе і мушу сказати правду, яка є, не змогли. І ти, якщо можеш, допоможи нам. Ось, дорогі брати і сестри, коли відбувається зустріч людини з Ісусом Христом, то я би хотів підкреслити такі три моменти, які, на мою думку, можемо побачити в особі цього невідомого для нас батька, невідомого для нас чоловіка. Три моменти, які важливі для зустрічі з Ісусом Христом у нашій вірі, у нашому житті. І перший цей момент – це простота. Простота, з якою підходить цей батько, кажучи абсолютну правду, виражаючи те, що тяжить на його серці, І висловлює також свої сумніви. Я просив, не змогли, і ти, якщо можеш. І тоді Ісус Христос питається також про історію хвороби Його сина, про історію тої одержимості, коли йому це сталося. Відбувається діалог між Богом і людиною, в якій Бог показує, що мені важлива твоя історія. Мені важлива історія твого болю, вашого страждання із твоїм сином. Коли це сталося? І тоді батько розповідає, що із самого народження, і часто так буває, що я боюся втратити сина, бо той біс кидає його то в вогонь, то в воду. Кожен припадок, я бачу, що в ньому ризикую втратити дитину. Ось ця простота, дорогі брати і сестри, бо, кажімо собі правду, не раз ми підходимо в молитві до Бога і своїми сумнівами, своїм відчаєм і своїм розпачем. І все це добре, все це є матеріалом для того, щоб ми це щиро висловлювали у молитві. Простий, щирий підхід до Господа, висловлюючи навіть свої сумніви. Якщо ти можеш, Господи, подивися на ситуацію мого життя, котра приводить мене до розпачу, котра мені не дає, може, з надією дивитися вперед мого життя. Абсолютна простота, дорогі брати і сестри. Сьогодні Михайлик також нам читав із апостольського послання, що Авраам у цій простоті був повірив Богові і, будучи вже старим, повірив в обітницю. І ця простота, вона завжди актуальна у християнському житті, бо, скажімо собі правду, ми можемо або вірити у наше із вами життя, яке не раз нас може пригнічувати. Ми можемо вірити, що це життя таке тяжке, що це життя не має жодного світлого майбутнього. У цьому житті я приречений на страждання. Або можемо вірити Богові. Це, як знаєте, коли людина заводить якісь стосунки, дружні стосунки, або, наприклад, коли починають зустрічатися хлопець і дівчина, то вони завжди один в одному бачать лише добре, лише гарне. Ідеалізують іншу особу, думають собі, що той, хто є перед ними, найкраща у світі людина. Не бачать жодного негативу, жодних мінусів. Але і так, коли ми маємо друзів, коли ми заводимо собі друзів, так є і в стосунках між хлопцем і дівчиною. Приходить той момент, коли починаєш бачити Не все так гладко. Ця особа має, має також свої негативні сторони, не ідеальна. Також у своєму житті, коли ми повірили Богові, то, можливо, все життя нам здавалося прекрасним. І особливо тоді, коли все було добре. А ми були повні сил, молоді. Все було добре, але тоді було легко вірити Богові. Але приходить час важкостей у житті, і тоді стоїть питання, або ти будеш вірити у цей негатив, котрий є в твоєму житті, або довіришся Богові у стосунках. Ти коли побачиш, що інша людина не ідеальна, перед тобою стоїть питання, продовжувати цю дружбу або краще ні. Бо ти бачиш, що ця людина не така, як ти думав. Одружуватися, любити цю особу, обіцяючи цю любов аж до смерті, або краще ні. І це, стоя... І це питання стоїть перед кожним із нас. Дивіться, сьогоднішній батько з Євангелія, він коли поспілкувався з учнями, бачив, що вони безсилі, міг спокійно розвернутися, повернутися до свого тяжкого буденного життя, змирюючися із своєю бідою. Але батько цього не зробив і йшов далі. Надіявся, що якщо не учні, то зможу зустріти їхнього вчителя. Буду просити у нього. І ця простота йому дає доступ до Бога. Тому дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб у нашій молитві, у нашій вірі ми були якомога простіші перед Богом. Висловлювали кожне почуття свого серця, і часто негативне, драматичне, почуття зневіри, сумніву, щоби Господь знав тяжкість, з якою ми боремося у своєму житті. Другий момент – це момент покори. Бо батько стоїть і каже, я вірю, або краще би ми так іще сказали, я хочу тобі вірити, але поможи моєму невірству. Євангелист Марк описує, що в одну мить крізь сльози він говорить цю фразу. Вірю, поможи моєму невірству. Простота переростає у покору. У покору перед Богом. Я, Господи, не знаю, що мені готуєш. Я би так хотів вірити у краще і намагаюся з усіх сил, але поможи моєму невірству, бо ця ситуація справді мене веде до відчаю і придавлює.
Покора перед Богом приводить нас до того третього моменту, котрий можемо прочитати собі в сьогоднішньому євангельському уривку, до повної довіри. Бо коли Ісус Христос чує цю фразу, то закликає цього батька: усе можливе для того, хто вірує. У житті у нас усе можливе тоді, коли віруємо. Не боїмося дивитися вперед. Не боїмося сказати, що, незважаючи на все моє життя, на всі тяжкості, я не хочу довіритися тому мінливому житті, жити із розпачем, але хочу дивитися лише вперед, вірячи у того, хто сильніший за життя, вірячи у свого небесного батька. Цей батько, котрий приводить свого сина, він нам показує, як нам звертатися до нашого небесного батька. Можна сказати, відбувається зустріч двох батьків, небесного і земного, цього немічного сина. Тому дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми з вами вчилися цього батьківства, котре нас приводить до Бога. У простоті, покорі, а потім ця покора приводить нас до повної довіри. Поможи, Господи, моєму невірству. І лише тоді відбувається зцілення, вигнання біса із цієї дитини. Тому, дорогі брати і сестри, ці три моменти, вони дуже важливі для нас у часі посту, бо каже Ісус Христос, що через молитву і піст ми можемо виганяти найлютішого біса із наших сердець, того біса, котрий просто так не виходить. Лише через піст і молитву, бо піст і молитва мають учити нас простоти, покори і довіри. І ці три моменти як ніколи важливі у час, коли всім важко на серці, коли багато людей переживають втрати, коли багато батьків переживають страшні драматичні ситуації в своєму батьківстві, переживають за своїх дітей. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, ще раз собі скажімо, що довіряю Богові, а не тому мінливому житті і тим мінливим ситуаціям, котрі в мене є. Покладаюся на Бога, виливаючи Йому усе, що є в моєму серці, а Він у покорі дає мені довіру. Амінь.